Доброго вечора! Доброго вечора, невтомні та незламні. Ті, хто залишився до кінця дня, ті, хто приїхав зарядитися новими знаннями, новими зв'язками, новими можливостями. Хто ще не знає мене, давайте знайомитися. Мене звати Олександра Камишина. Я співзасновник та керівниця команди «Культиварій». «Культиварій» – це проєкт з родини Latifundist Media. І вже три роки ми працюємо з аграріями і для аграріїв. Я буду дуже вдячна організаторам, якщо ввімкнуть мою презентацію, будь ласка. Отже, поки презентація з'являється, я хочу вам розповісти, в чому ж сила «Культиварію». «Культиварій» – це команда, яка... Так, ми разом із вами культивуємо перемогу. Це команда, сила якої є в тому, що ми вміємо виробляти комплексні навчальні курси, в яких кожен з вас може отримати системний погляд на ту тему, з якою ми працюємо. На сьогодні ми опрацювали вже низку тем. Серед них управління земельним банком і курс «Земельні котики», якому вже два роки, і випускники нашого курсу сьогодні на цих сценах презентують свої досягнення. Привіт Максиму Талько. Також ми опрацювали тему «Точне землеробство». І курс «Чітке Т З», який ми зробили разом зі Smart Farming, зібрав близько п'ятисот тисяч гектарів земельного банку під керівництвом наших випускників вже в першому наборі. Це комплексний курс точного землеробства, де ви побачите всі інструменти, зібрані в одну систему, і отримаєте системне бачення Т З. Цариця полів – кукурудза. Не будемо багато про неї говорити, тому що печаль цього року саме в тому, що ми не можемо бути прибутковими в цій культурі. Але е, минулого року наша група е, також отримала розуміння вирощування кукурудзи від А до Я, просто від планування сезону і до продажу. Е, власний експорт для тих, хто вимушено чи продумано хоче експортувати. Цей курс вже теж доступний на платформі «Культиварій». І от ми доходимо до живлення. І перш ніж презентувати е, цей наш новий продукт, я хочу сказати, що Культиварій, е, сила Культиварія також в тому, що ми співпрацюємо з практиками, науковцями, з усіма авторитетними людьми, хто має е, великий досвід і підхід, який резонує з нашим баченням в певній темі.
А ще Культиварій – це телеграм-спільнота, яка складається з двохсот аграріїв, які разом тримаються вже ці три роки. І ми іноді навіть дивуємося, скільки цікавих інтеграцій, скільки цікавих проєктів відбувається навкруги нашої платформи. То що, поїхали до живлення? Готуючись до цього курсу, ми вирішили разом з виданням Latifundist Media зрозуміти, яка ж ситуація у вас з добривами. Ну, що тут скажеш? Печаль. А, цьому опитуванню вже приблизно три тижні, але ми розуміємо, що, то, що ситуація плюс-мінус така. А, якщо коментувати, а, які питання в цьому опитуванні заторкнули саме нас, то з тих дев'яти-десяти відсотків, хто вирішив зберегти свою технологію в незмінному стані, здебільшого, мабуть, це великі компанії та холдинги, які мають е, оборотні кошти для того, щоб закупитися заздалегідь. Е, я б сказала, що з цих десяти відсотків м, вони все ще думають над тим, як зробити свою технологію більш раціональною. І в сталій технології вишукують можливості для оптимізації. А, і от саме це, мабуть, і є цікавішим тут. А, ті тридцять п'ять відсотків, хто закуповує що дешевше або купує в межах а, взагалі своїх оборотних коштів, а, тут постає питання, чи вдалося вам розрахувати рентабельність своїх культур, а, коли ви йдете в закупівлі по дефіцитним цінам? Наскільки для вас є прогнозованим результат фінансовий при такому підході? Для тих, хто не купував і не знає, чи буде купувати, постає питання, а чи розумієте ви, чи прорахували ви, який результат, яку врожайність ви отримаєте? Бо не було в нас минулі роки такого досвіду, коли ми не вносили нічого. Це форс-мажорна ситуація, але все ж таки її е, потрібно якось опрацювати і е, зробити передбачуваною. Відволікуся на хвилинку. Коли зробили це опитування, в мене був, була одна розмова з е, головним редактором видання «Суперагроном» Оленою Басанець. Е, я певна, що багато хто читає «Суперагроном», я передам їй вітання. Олена є співавтором цього курсу живлення. Е, наш спір був в наступному. Я, як людина з фінансовим досвідом, фінансовим бекграундом, е, казала їй, що дивись, цього року, як ніколи, потрібно рахувати рентабельність культур і е, живлення як, власне, як там, елемент, да, елемент операційного циклу, який забезпечує відсотків тридцять результату, економічного результату, він має бути прорахований від і до. І система живлення має перетворитися на фінмодельку, в якій все буде оцифровано і всі фактори будуть вплив, впливати врешті-решт на врожайність. Лена сказала мені, що Саша, ти мрійниця, взагалі ти не агроном. І якби ти була агрономом, ти б зрозуміла, що процеси в рослині, біологію рослини не впхнеш в цю модельку. І ми б з нею побили горщики, якби не зрозуміли, що є дещо, що насправді в чому ми сходимося. І це дещо, це те, що цього року, на відміну від багатьох інших років, ми не можемо собі дозволити е, гонитву за результатом. Нам потрібно рахувати кожен свій крок. І саме цього року ті звички, технологічні звички, які були результативні минулі роки, стають згубними, тому що для економії нам потрібно рахувати кожен крок, запобігати е, надмірних втрат або недоцільних втрат. І саме цього року, мабуть, нам потрібно вчитися е, будувати систему заново. І от головним завданням, на якому ми вирішили, вирішили сконцентруватися в цьому курсі, стало те, що якщо ти хочеш керувати системою живлення і контролювати її, тобі потрібно її розуміти. Розуміти від, е, від самого початку, як це працює. Початок в біології, завершення, звичайно, в нас в гаманці і в нашій рентабельності культур. Отже, на цьому курсі ми поставили своїм завданням навчитися створювати і коригувати систему живлення, змінювати норми внесення і передбачати ті ризики втрати потенціалу врожайності, які з цього випливають. Ефективно використовувати наші ресурси, знаходити резерви. Це саме там, де є вже стала плюс-мінус технологія, але потрібно е, знаходити нові рішення. І знаходити баланс між економією та агрономічною ефективністю. Тобто та золота середина, в якій ви е, все ще в плюсі, але для цього у вас є мінімальні витрати. А скажіть, будь ласка, хто вже проаналізував свою систему живлення і розуміє, що він буде в плюсі?
Я вам вдячна за це. Бачу тільки одну руку, це значить, що нам є з ким працювати сто відсотків. Вас дуже прошу, для вас буде від Культиварії спеціальні умови на курс і подарунок. Обов'язково зустрінемося після цієї, після моєї промови. Отже, в цьому курсі ми тримаємо в фокусі ті культури, які тримаєте в фокусі ви. Це соняшник, це пшениця. Тут ми говоримо про якість, звичайно. Це кукурудза, ріпак та соя. Ми також торкаємося нішевих культур – гречки, нуту, проса, сорго. Саме в розрізі цих культур ми будемо розглядати систему живлення і отримувати від спікерів ті технології, ті інсайди, які вони використовують самі. Тепер дуже коротко про програму. Все, що ви бачите за моєю спиною, ми вдягнули в формат лекції по тридцять хвилин і базуємося ми на першому рівні, без якого немає системи, на фундаментальних знаннях. Це фізіологія рослини, процеси поглинання елементів, склад ґрунту, макро-, мікро-, мезоелементи, вплив водного забезпечення, волога в ґрунті, дефіцити, надлишки, норми внесення, pH, біота і так далі. Ми намагаємося розглядати всі можливості і всі альтернативи, розумні альтернативи, не плацебо, а мінеральним добривам. Також дуже цікаві будуть підходи спікерів, які забезпечують комплексний підхід до живлення. Тобто ви вкладаєте те, що можете, і отримаєте те, що співпадає з тим, що вкладаєте, але ви можете це прогнозувати. Досвід наших спікерів в прикладах. А також цікавим буде матеріал від Агрохаб. Той, хто читав «Суперагроном» від чотирнадцятого числа, бачив, мабуть, статтю про Агрохаб, де вони проаналізували е, приблизно, дві, приблизно двісті компаній на сімсот тисяч гектарів е, центрально-західного регіону і пройшлися по всім основним е, діючим речовинам і їх потребі для рослин. І от детально про це дослідження ви побачите вебінар від Агрохаб в нашому курсі. Там ви побачите граничні норми, за яких є забезпечений результат. Тепер щодо спікерів. З нами Олександр Фіщук, директор Інституту живлення рослин. З нами Константин Шитюк, заступник директора з агробізнесу Кернел. І саме Костянтин е, взяв на себе дуже відповідальну роль говорити про економію та агрономічну доцільність. Саме от той баланс, до якого ми всі прямуємо. Юрій Лисак, головний агроном «Агрорегіон». Катерина Губіна, засновниця лабораторії «Агротест». До речі, саме в «Агротест» буде одне з практичних занять цього курсу. Михайло Ромащенко, Інститут водних проблем і меліорації. Андрій Щедрінов, дуже цікава людина, фермер, який залишив все в Херсонській області на окупованих територіях, а ті, хто знав його до війни по його роботі по ґрунтозберігаючих технологіях, порадіють за нього, що він залишився живий. Він зараз з нами. І, звичайно, Агрохаб, Оксана Боброва та Олександр Максименко з тим дослідженням, про яке я говорила. Отже, курс, відкриття курсу стартує двадцять другого лютого. Практичну роботу ми робимо, значить, починаючи з восьмого березня, для того, щоб встигнути з вами пройти основні моменти і щоб ви встигли хоч щось скоригувати в своїй системі живлення до того, як ви її почнете виконувати. Я вважаю, що цей курс буде актуальний для лінійних агрономів, хто хоче систематизувати е, свої знання е, і дати компанії адекватний результат. Тому що, тому що зараз це важливо. Е, а також фермерів, які хочуть самостійно контролювати той результат, який приносять агрономи, і хочуть е, розуміти живлення. Так, а тепер про практику. Тому що знання знаннями, але без навику системи не буде. Отже, один день ми відпрацьовуємо в лабораторії «Агротест» і ще в одній локації результат аналізу ґрунту. Ми вчимося його інтерпретувати, ми дискутуємо щодо того, на яких ґрунтах який вміст елементів є достатнім і чи потрібно підживлювати. Також ми перевіряємо вміст біологічно активної речовини в ґрунті цього ж дня. Далі в нас буде онлайн формат, і ми будемо говорити про традиційний підхід до системи живлення. Ми будемо наближатися до створення власної системи живлення. І нарешті ми зустрінемося всі разом, ми запросимо туди і Андрія Щедрінова, і Юрія Лисака, і Костянтина Шитюка, і будемо говорити про комплексний підхід на основі кейсів для різних типів ґрунтів. Я думаю, що буде цікаво. А, на завершення. Наша мета в тому, щоб ви зробили якнайменше власних помилок на шляху до свого досвіду. Якщо ми можемо вам в цьому допомогти, ми вже виконали свою місію В цьому світі, я так вважаю. І наша мета в тому, щоб ви змогли врешті скоригувати свою систему живлення, якщо вам це потрібно. Трошки про вартість. Якщо ви розглядаєте курс тільки для себе і тільки онлайн, це дванадцять тисяч гривень, підписка на курс, чотирнадцять лекцій. І приємний бонус – це те, що все, що ми випустимо протягом року, вам також буде доступне за цю ціну. Якщо ви розглядаєте і практику, і теорію, дев'ятнадцять тисяч гривень, і так само все, що ми онлайн випустимо, до кінця року залишиться в вашому доступі. І, звичайно, ви одразу стаєте учасником спільноти Культиварій в Telegram. В цій спільноті кожне питання спікери відповідають протягом однієї доби, іноді протягом години. Ну і якщо ви хочете, щоб цей курс пройшла ваша команда, то за тридцять шість тисяч гривень ми даємо доступ необмеженій кількості імейлів і додатково сім тисяч гривень до нас приходять люди на практику. Сподіваємося, що побачимо вас на курсі, будемо корисні вам максимально. І е, бажаємо, щоб цього року ви зарядили себе знаннями і зарядили свої поля для того, щоб доцільними витратами отримати хороший результат, отримати прибуток. Бажаю чудового вечора і до зустрічі в Культиварії!